Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 346 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про важливість фокусування в твоєму товарному бізнесі на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Я думаю, ти читав дуже багато важливих книжок по бізнес-сфері і, безумовно, читав і Білла Гейтса, і Уоррена Баффета з його одним дуже важливим словом. Коли їх запитали, що ж для вас найважливіше, вони всі в один голос сказали: фокус, фокус і ще раз фокус. Але про що йшла мова? Я знаю, особливо жінки можуть фокусуватися одночасно на різних справах, і це для них взагалі-то норм, але на маркетплейсах все ж по-іншому. Наприклад, ти лише почав товарний бізнес на маркетплейсах, і ти займаєшся абсолютно всім. Тобто ти і замовлення приймаєш, і посилочки відправляєш, і повернення отримуєш, тетеночки б'єш, чеки ПРРО також. Шукаєш собі нових постачальників, додаєш фід, вирішуєш проблемні ситуації з гарними відгуками або поганими. Коротше, у тебе дуже багато справ. І, звичайно, це і є розфокус. А як же тобі зробити фокус? Ти знаєш, я вважаю, що в бізнесі на маркетплейсах потрібно тримати фокус на трьох речах. Перше — це скаутинг, тобто пошук нових товарів. Оце найважливіше. Тобто успіх до тебе прийде лише тоді, коли ти обереш правильну категорію і правильний унікальний товар в цій категорії. Другий момент, куди б я фокусувався на твоєму місці, це правильне професійне упакування твоєї картки. Тобто тобі потрібно розібратися, що ж то за SEO-оптимізація взагалі-то така, які правильні креативи найбільш клікабельні, а які найменш, що більше спонукає твоїх покупців і тригерить до покупці саме в твоєму магазині. І третій фокус — це по факту, де твої картки знаходяться по високочастотним запитам в топах або не в топах своїх підкатегорій. Тобто тобі потрібно постійно, щоденно займатися тим, що ти аналізуєш видачу по твоїм карткам і бустиш ці картки догори, якщо у тебе якісь картки падають вниз на першу або на другу сторіночку. Ну а якщо твої товари не знаходяться на першій або другій сторінці, то й продажів, звичайно, не буде, бо маркетплейси працюють лише так: дві сторіночки і стоп. Наші покупці зараз дуже ліниві, щоб шукати твій товар на 15 або 17 сторінці. Так воно не працює. І от ти скажеш: Дмитро, ну дивись, ну як мені все це встигати, коли ще є дуже багато подій, які є в моєму житті, і в особистому, і в бізнесовому. Дивись, яку пораду я тобі зараз дам. Обери один день на тиждень, де ти будеш займатися конкретно однією справою. Це буде скаутинг, наприклад. Тобто ти будеш аналізувати своїх конкурентів і шукати нові товари для свого товарного бізнесу, щоб зробити конвейер новинок в свій бізнес. І нехай це буде, наприклад, понеділок, а далі, наприклад, в середу ти займаєшся SEO-оптимізацією своїх карток. Тобто ти береш і тільки тим і займаєшся, що робиш пошукові запити на двох мовах на промі, перезбираєш картку на 110 символів в назві на пром і на 255 символів на розетку. А ще дуже важливо, ти придивляєшся до характеристик своїх конкурентів, якщо на розетці, то до самої розетки, і додаєш всі недостаючі характеристики по фільтрам собі в картку товару через Fox або через Price Creator. Ну добре, понеділок вже у нас розписаний, середа також. Що ж будемо робити, наприклад, в п'ятницю? А в п'ятницю я тобі рекомендую збирати відгуки на свої товари на маркетплейсі Розетка і на свою компанію на маркетплейсі Пром. Тобто брати, фокусуватися саме на покупцях, телефонувати їм, збирати відгуки і поліпшити свої картки з приводу NPS. Тому що відгуки дуже важливі на маркетплейсах. Якщо ти зараз їх не збираєш, тому що то просто немає часу, то візьми і сфокусуйся на цьому. Просто обери один день і збирай там відгуки весь день. Дивись, всього три справи: це пошук нових товарів, це SEO-оптимізація і це відгуки. І ці три справи дадуть тобі буст 100%, тому що ти фокусуєшся на правильних речах, які реально ведуть до збільшення твоїх продажів на маркетплейсах. Фокус, фокус і ще раз фокус. Звичайно, ти бажаєш подивитися якийсь серіальчик на Netflix або, наприклад, пойти погуляти з друзями і попити пивка, це все нормально. Але ж виникає запитання, хто буде розвивати твій бізнес замість тебе? Ну ніхто, звичайно. І ще тобі маленька порада, але вона дуже важлива для маркетплейсів. Дивись на ціноутворення твоїх конкурентів постійно, щоденно, тому що ми чітко розуміємо, що якщо конкуренти вночі знизили ціну, а ти на цьому не сфокусував свою увагу і також не відреагував, то, звичайно, тебе продажів не буде. Прямо візьми і випиши всі свої дії, які ти робиш за день, а далі за тиждень, проаналізуй їх і подивись, що там по факту важливе, а що просто не потрібно тримати в своєму фокусі. Для прикладу, ось тобі мій розклад. Кожен понеділок ми займаємося з командою пошуком нових експертів, колаборації, реклами, пошук нових блогерів, тобто займаємося просуванням своїх карток. Вівторок у моєї команди і мене це день скаутингу, тобто я аналізую роботу скаута і аналітика, дивлюсь, що вони зробили класно за тиждень, а що погано, і якісь товари я узгоджую на закуп товару в Китаї або в Туреччині, а які, звичайно, ні. Середа у мене це пошук нової інформації і зідзвони з експертами в нашому клубі King of Marketplace. Четвер – це зйомки. Так, зараз доки йде челендж і залишиться всього 20 днів до кінця цього челенджу. Я його цілий рік для тебе знімаю, то я знімаю щодня. Але з наступного року я буду знімати ролики лише по четвергам. П'ятниця у мене це зідзвон з командою і зідзвон з клубом, а субота – це день стратегії. Коли немає зідзвонів, я просто думаю, чим же мені займатися далі. Ну, а неділя, звичайно, це день родини, це святе. Так от, якщо ти заздалегідь запланував свій тиждень і чітко знаєш, чим ти будеш займатися кожного дня, у тебе немає жодного розфокусу. Ти просто береш і робиш ту справу, яку ти собі запланував, і, звичайно, отримуєш результат від цієї діяльності. Ну, а якщо ти бажаєш отримати більш результат від своїх магазинів на промі або на розетці, або на закордонних маркетплейсах, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.